Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене цього жовтневого дня. Сьогодні 14 жовтня, День Святої Покрови, День захисника вітчизни. Тож, дорогі мої, всіх вас вітаю від щирого свого серця із цим днем і бажаю, нехай Матінка Божа покриє нас своїм омофором, всіх нас і всю нашу Україну. І нехай благословить наших захисників вітчизни на здоров'я, на довгі роки життя. Нехай вона їм дасть наснаги і сили, вміння і всього, що потрібно для того, щоб вигнати ворога супостата з нашої української землі. Дорогі друзі, давайте разом будемо молитися за наших захисників. Хай вони будуть завжди здорові, багаті, і нехай буде у них все, що вони забажають. Ну, а ми будемо займатися своїми щоденними справами. Тільки завдяки нашим хлопцям, які боронять нашу землю, які виганяють отих злодіїв, які грабують наші села, міста, які надумали всіх руйнувати. Але нічого в них не вийде. Скоро вони втікатимуть додому. Дорогі друзі, я зараз на прогулянці і хочу переключитися на нашу природу українську. Подивіться, як все змінилося. Буквально тиждень назад ще небо було інше. А зараз от які хмари, якісь вони важкі, ці хмари. І такі прямо, які ніби несуть сніг навіть. На дворі похолодало, хоч і сонце зараз видно. Уночі був приморозок. Деякі рослини вже це відчули на собі, і навіть декілька листочків там трошки зіпсувалося. Мабуть, щось було близько нуля. Земля готується до зими. Вся природа потихеньку змінюється, опадає листя. Деякі дерева стоять уже і без листя, деякі ще жовті, ну а хтось іще бодриться із зеленими листочками стоять.
Отак у нас в Україні, отак в нашій північній частині України зараз, всередині жовтня. І от хочу вам вкотре показати красу, красу шипшини, яка вділа свої коралі і красується серед інших рослин, серед інших кущів і дерев. Подивіться на цю красуню. Шипшина, червоні ягідки нагадують мені отакі от намистини, великі, дорідні, багаті. Як вона гарно виглядає і восени, і взимку, коли на цих гілках з'явиться сніг. Чудові три кущі шипшини. Завжди любуюся ними. Городи стоять прибрані, небо трохи набурмосилося <laughs> своїми хмарами. От. А в душі, мабуть, не тільки я, а й ви чекаєте весни. Ну і, безумовно, перемоги. Перемоги над ворогом. Це не покидає ні розум, ні серце. Завжди думаєш про одне. Коли настане спокій, коли Україна буде вільною, коли виженуть ворога супостата додому, туди за кордон. У них, мабуть, теж є родини. Чого б їм не піти до своїх родин? Просто добровільно і дати спокій нам. І от осінній букет. Подивіться, яка краса. Подивіться, яке чудо. Яка ніжність, яка чарівність цих осінніх квітів.
І от прогулянка закінчилася. Ми дома. Собачки нагулялися. І зроблю коротеньку екскурсію ще по садочку, по своєму любимому садочку. І ще квітують троянди. Ну, гортензія, як бачите, продовжує квітувати. А от гортензії мітловидні оці, вони після сьогоднішньої ночі, бачите, пожовкли, стали коричневі. Все-таки мороз був і їх дістав. А широколиста гортензія вічне літо прекрасно себе почуває. Вона також кольору, як і була тиждень тому. В ставочку тихо. Вода навіть не ворухнеться. Рибки сидять десь собі тихенько-тихенько, ніби їх і немає. Продовжує квітувати чарівниця осені хризантема. Красуня хризантема. Медуниця розкинула своє листя розкішно у всі боки. А гератум іще блакитними очима гукає до себе. Продовжують квітувати і інші гортензії. Брайхт широколиста, мітловидна гортензія іще квітує. От так виглядає сад 14 жовтня. А от лаймлайт зачепив мороз. Бачите, як змінилися шапки. Зробилися з одного боку коричневими. Видно, якимись полосами йшов цей мороз. І листячко на винограді теж поскручувалося. Мороз свою роботу зробив. Понівечив листочки. Виноград чекає, поки ми смакуватимемо. Тардіва готується до зими.
Прекрасно виглядає Лікатор Сізон. Подивіться, як вона чудово виглядає на цій погоді. І в поєднанні із польовими квітами вона просто красуня. Ой, скільки комарів, подивіться, потепліло трошки на вечір. Ой, скільки їх. Хризантема ще квітує. Грунтопокривні троянди квітують. Зефейрі продовжує квітувати, поволі розкриває свої бутони. Лаванда, брунера, гвоздика. Вони всі в один тон. Люблю на їх дивитися. Юка своїми гострими листочками поряд здіймається до неба. Ну і Ліра. Ліра набігалася. Калина зачаровано стоїть, опустила свої грона донизу. Отаке намисто одягнула. А там уверху чекає, поки ми знімемо актинідія. Отак виглядає моя улюблениця Анабель. Дуже люблю цю гортензію. І знову яблука нападали. Тільки позбирала і знову лежать.
Розквітла принцеса Олександра. Подивіться, яке чарівне поєднання рожевого, лососєвого, помаранчевого, світло-світло-коричневого. І один колір переходить в інший. Чудово виглядає ця троянда. А ось уже в повному розпуску принцеса Олександра. Чудова квітка. Ну і ще ось моя одна квітка, яка зветься Ліра. Чебрець пахне. Продовжує квітувати Ньюдаун. І там іще біля вікна квіти. Жовтіє хризантема, освітлює сад. Прекрасна квітка осіння. А ось інший колір. Ніжно-кремовий. Такий чудовий колір хризантеми. І ось іще квітує казино. Дорогі друзі, буду закінчувати сьогоднішню свою прогулянку. Всім щиро дякую, хто дивиться мої ролики, хто ставить мені лайки, хто допомагає просуватися моєму каналу в Ютубі. Всім бажаю мирного вечора, всім бажаю здоров'я, всім бажаю радості в житті і якнайшвидшої перемоги над ворогом. Тримайтеся, дорогі мої. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.